Radio UA Chicago.
І якщо говорити вже про майбутнє, яке от не за горами, то буде деокупація. Буде деокупація всіх наших територій, в тому числі і півострова. І після визволення Криму у нього наймовірніше відберуть автономний статус. Про це повідомив Офіс президента. На думку Михайла Подоляка, існування автономії у складі унітарної держави є живильним середовищем для сепаратистських настроїв. Очевидно, що отримавши автономію, ти підсвідомо вважаєш себе в чомусь кращим за інші регіони. Для унітарної держави автономія – це небезпечний шлях, це шлях у конфліктність та регіональні, власне, різноманіття, рознобіжжя. А водночас Україна має етнічні меншини, права яких мають бути дотримані. У цьому контексті він згадав кримських татар, які заслуговують симпатії українців. Що він мав на увазі, коли сказав фразу «заслуговують симпатії»? Ну, напевно, те, що вони мали точно такі ж самі права, можливо, подекуди, власне, і підтримку отримували від нашої країни, оскільки вони є етнічним народом, і Крим, ну, якщо розібратися, по суті, належить кримським татарам.
Так, це дійсно правда. Надзвичайно сьогодні цікаві новини, власне, і не можу не повернутися до того, що все ж таки наші Бахмут відбили вже на 1 кілометр, тобто там вже плюс 1 кілометр до нашої землі повернулося.
По клаптику будемо повертати всі наші території, ніхто не казав, що це буде легко. А от
Тут це виходить, вже контрнаступ розпочався.
контрнаступ розпочався з того часу, коли ми тільки на нашу територію зайшли, ми тоді відразу їх почали відганяти. І він буде тривати до останнього руського солдата. Ну,
Radio UA Chicago.